В Україні планують збільшити мінімальну пенсію до двадцяти п'яти тисяч гривень. Зараз ми все це обсудимо, що пропонують зробити, який законопроект зареєстровано. Обсудимо попередні, з вами обговоримо попередні реформи, які планували робити, пенсійні, де були шалені, як би сказати, надбавки, люди мали получати шалені пенсії по цим реформам. Жолнович робила, тепер Улютін прийшов, Гетьманцев взагалі там е, планував мінімальну пенсію зробити чотири тисячі сімсот, але вони пішли далі, хочуть двадцять п'ять тисяч гривень зробити мінімальну, мінімальну пенсію. І, як би сказати, яким боком тут до цього всього е, вибори. Давайте розберемо це все по порядку. Що говорив Гетьманцев, які були реформи і до чого тут двадцять п'ять тисяч гривень. Це така сума, ну, уявляєте, величезна для нас з вами. Але в Польщі люди отримують пенсійного віку саме практично таку пенсію. Тож, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вдячний вам за підписочку. Поїхали. Давайте будемо розбиратися. Що ж планують е, зробити? По, в Украї... на, на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект про підвищення мінімальної пенсії до двадцяти, двадцяти п'яти тисяч гривень у дві тисячі двадцять шостому році. Зараз ми це все розберемо з вами, що це за законопроект і чому він тільки зараз його зареєстрували. Розумієте? Коли вже бюджет ухвалений на дві тисячі двадцять шостий рік, да, вже все-все проголосовано і туди не заложено на такі підвищення. І тут з'являється від «Слуги народу» от такий законопроект. Є пояснювальна записка, чому так хочуть зробити і що. То давайте вернемося трішечки назад і згадаємо Жолнович реформу. Реформа була шалена, гарна. Там бали оті всі. По тим балам люди мали б ті, що пішли раніше, раніше на пенсію, де були малі заробітні плати, все нараховувалося по-другому, і в них зараз пенсії малі. От там мали пенсії підвищуватися в рази. Ну, в раз, ну так, щоб аж до двадцяти п'яти тисяч гривень, але в рази. Де вона ділась? Немає. Прийшов Улютін, запропонували свою е, пенсійну реформу. Щось вони там крутили, мутили, не вийшло. Е, вийшов він перед урядом, виступав Улютін, е, це замість Жолнович, якщо ви не знаєте. О, міністр оцього всього, коротше, того всього, що вони склепали, да? То раніше пенсійного фонду було, це соціальної політики, а тепер соціальної політики і всіх отих надбавок і добавок, бо вони все згребли в пенсійний фонд. Тож, вони щось там робили. Затихло. Вийшов Данило Гетьманцев і сказав, що мінімальна пенсія в дві тисячі триста шістдесят одну гривню – це ніщо, треба робити мінімум чотири тисячі сімсот. От. І вже тоді він почав, е, як би сказати, свою передвиборчу агітацію, кампанію оцим усім. Ну, він і далі продовжує це робити.
От. Тому що на носі вибори. І як би сказати, би, яким боком тут вибори, яким боком, да, оці всі двадцять п'ять тисяч е, зареєстровані після бюджету, законопроект, е, пояснювальна записка, а дуже простим і прямим. Тому що електорат, да, виборчий, виборці, це є, е, ну, на даний момент, це пенсіонери. Пенсіонери, е, вчителі, медики, всі, ну, держ, як би сказати, службовці, всі, хто, як би сказати, бюджетники, плюс пенсіонери. Пенсіонери практично нікуди не повиїжджали. Більшість молодих людей виїхала за кордон. Будуть вони там голосувати чи не будуть, а тут пенсіонери на місці, більше десяти мільйонів, плюс бюджетники куди б'ють? В двадцять шостому році чому вони підвищили вчителям зарплату на тридцять відсотків? І так само ці двадцять п'ять тисяч гривень для пенсіонерів. Правильно? Тому що пенсіонери подивляться, скажуть: о, диви, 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 вони для нас роблять щось, на двадцять п'ять тисяч хочуть підвищити пенсію, от будемо голосувати за оцих. Це все вже йде передвиборча агітація, тому що пенсіонерів більше, як би сказати, десяти мільйонів. І це, ну, шалений електорат, шалені виборці. І от куди вони б'ють, так в пенсіонерів, вчителів, медиків, в бюджетників і так само в пенсіонерів. От до, до чого вибор. Тож давайте розберемося, що це за ці двадцять п'ять тисяч. Для фінансування пропонують збільшити перерахування Нацбанку до держбюджету до сто шістдесят, до ста сімдесяти шести мільярдів гривень. Е, цей законопроект був поданий, вдумайтеся, двадцять четвертого грудня. Да? Зареєстрували його. Депутати, депутати пропонують підвищити мінімальну пенсію для непрацездатних осіб у дві тисячі двадцять шостому році. Е, йдеться про двадцять п'ять тисяч гривень. От. Законопроект номер чотирнадцять триста тридцять. Кому цікаво, можете почитати. Повторюю, законопроект чотирнадцять триста тридцять. От. Дивіться, з першого січня, от по їхньому підрахункам, мінімальна пенсія зростає на двісті тридцять чотири гривні. Тобто вона стане дві п'ятсот дев'яносто п'ять. А вони хочуть зробити це більше. От, тобто говорять як, ну, в поясненій записки, як ідеться, що дві п'ятсот дев'яносто п'ять є абсолютно недостатнім для забезпечення життя громадян. Згоден, згоден, хай проживуть, візьмуть оці дві п'ятсот дев'яносто п'ять, ви сядуть місяць, проживуть субсидіями, там, з надбавками, добавками, і хай проживе отой депутат, чи хто оце ось устанавлює оцей, оце, оцей мінімум. Це на сто відсотків ну, згоден.
Він відірваний від реалій життя і де-факто не здатний забезпечити базові умови для однієї особи, яка втратила працездатність. Проснулися. Проснулися. Вони не бачили до цього нічого, все нормально було, могли прожити, а тут якби раз проснулися і бачать, що ну, не можна так, так прожити. Йдеться в пояснювальній записці. Ініціатором виступив, увага, напишіть в коментарях, хто? Максим Заремський з фракції «Слуга народу». Максимка хоче, як би сказати, ну там ще до нього, напевно ж він ініціатор, а там створювали їх же ж багато, напевно. І от, напевно ж, хочуть переобратися отакі ось «Слуги народу». Депутат пропонує збільшити виплати до двадцяти п'яти тисяч гривень. Для фінансування підвищення ніби необхідно збільшити суму перерахувань до Нацбанку з ста сорока шести мільярдів до ста сімдесяти шести гривень. Тут також пишуть, що Данило Гетманцев хотів зробити чотири тисячі сімсот мінімальну у дві тисячі двадцять шостому році. Нардеп закликав, закликав провести пенсійну реформу, змінити несправедливу формулу нарахування виплат і ліквідувати класові спец-, спецпенсії для окремих каст держслужбовців. Ну, це все, як би сказати, заклики, це, як би сказати, уже передвиборча агітація і тому подібне. Ну, цей хоч чотири тисячі сімсот говорив, да? Ну, десь так мінімально. Ну, ці вже взагалі, як би сказати, розщедрилися і хочуть зробити двадцять п'ять тисяч. Але ж дивіться, давайте будемо чесні, що візьмемо коло нас Польща. От вони отримують їм, ну, іменно саме таку пенсію в двадцять п'ять тисяч гривень, якщо перевести в злоті. В них там, по-моєму, дві тисячі триста злотих, і от воно виходить десь в пределах оцих двадцяти п'яти тисяч гривень. Співпадіння чи реальність? Але ж дивіться, якщо правда, що Україна буде йти в Є С, то <laughs> дві п'ятсот дев'яносто п'ять це навіть, навіть не п'ятдесят євро, якщо я не помиляюсь, або трішечки більше. Але ж люди е, в Євросоюзі, як узнають, що в нас пенсіонери получають таку пенсію, вони за голову візьмуться. Я так розумію, що Євросоюз не допустить до таких мінімальних, якби це. І двадцять п'ять тисяч ці, якби, можуть бути і не фейком. Можуть бути фейком, можуть бути не фейком. Розумієте, ми ж з вами дуже багато чого не знаємо. Чому воно так все робиться? Що там мутять, що там крутять? І що вони придумають? Якщо ми підемо в Євросоюз, у нас не будуть такі мінімальні пенсії, такі мінімальні заробітні плати. Тому зараз і підвищуються, от уже, щоб швидше нахапати, газова доставка і все остальне. Я так гадаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, буде чи не буде, чи це все, як би сказати, передвиборча агітація. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, здоров'я не купиш ні за які кошти. У мене на цьому все.